так, ми повинні догоджати людям і в Біблії є навіть вірш. Кожен із нас нехай догоджає ближньому, бо і Христос не собі догоджав. Але в діях 5.29 Написано Бога повинно слухатися більш як людей. Тож гадаю, ми повинні догоджати людям поки їхні бажання. Не суперечить Божій волі для нас. Я зростала в атмосфері жорстокості. батько був алкоголіком, А мама безхарактерною, заляканою. неспроможною захистити нас із братом. Тато сексуально знущався з мене протягом 12, 13, 14, 15 років, які я пам'ятаю, але почалося це значно раніше. і ніколи не припинялося. Тобто він робив це постійно, а не час від часу. Мама все знала, бо я їй розповідала. і вона бачила нас разом. але не мала сили суперечити. Чи бажання втручатися? Тридцять років по тому, коли я вже давно поїхала з дому і була у служінні, вона мені сказала, пробач, що я дозволила татові робити таке з тобою. Я була не впевнена. Цікава така позиція. Я боялася, що не зможу піклуватися про вас із братом самотужки. Не хотіла скандалу. У ті часи про інцест ніхто не говорив. ніхто не підіймав цю тему. не можна було про це говорити. Гадаю, цілком вирогідно, що саме я була першою, хто підняв цю тему публічно. Мій батько був дуже гнівливою людиною. Ми з братом і мамою завжди робили все і більше, щоб догодити йому тобто зробити тата щасливим. Ми могли розповідати ті самі історії декілька разів підряд. Коли він швидко забував все, коли був п'яним. Робили все, що завгодно. аби в нього був гарний настрій. Бо коли тато був розлюченим або гнівався, це був жах непередбачуваних подій. Ангрі від ляпасу по обличчю до позбавлення всіх привілей, якими вони не були. Багаторічний досвід такого життя не може залишитися безслідним Тому моя поведінка у взаєминах з людьми вже в дорослому житті була доволі цікавою. оскільки з одного боку я завжди намагалася контролювати. Але якщо мені цього не дозволяли робити, я швиденько починала догоджати щоб зберегти відносини. Таким чином, впадала в обидві крайнищіран, дивлячись на мене, ніколи не подумаєш, що я прагну догоджати людям. бо доволі сильна особистість. Це не типово для мене, але так було не завжди. я дорослі шала у моєму житті. З'являлися нові відносини. Бог ще покликав мене проповідувати. Я ходила до церкви, скільки себе пам'ятаю але не була, як я завжди кажу, серйозною християнкою. В 70-х роках під час виливання Святого Духу, яке ми часто називаємо харизматичним рухом. Бог доторкнувся мого життя. Я ходила до церкви тієї деномінації, в якій виріс мій чоловік Дейв, і завжди прагнула бути значущою. почуватися важливою, Бажала бути лідеркою. Тож була у тій церкві одна особлива жінка. І якщо ти бажав бути впливовою людиною, треба було в усьому бути разом із нею. Озираючись назад, я згадую, як догоджала їй скрізь допомагала в служінні. Дзвонила кожного дня, хвалила її, виконувала всі завдання тощо. Я отримала бажане стала популярною. Дейв був старішеною церкви. нас завжди запрошували на всі вечірки і таке інше. але справи у тому. Що, коли ви будуєте відносини в такий спосіб, треба постійно підтримувати їх, бо немає фундаменту. такі взаємини стають настільки виснажливими, що втрачають мету свого існування. А коли Бог доторкнувся мого життя, і мене було покликано навчати, усі ці люди, яких я вважала друзями обернулися проти мене, кажучи, якщо ти збираєшся це робити, ми не хочемо мати з тобою нічого спільного. Тож, все моє догоджання людям не допомогло здобути друзів, і виявилося марною, виснажливою діяльністю. Я більше не маю проблем з догожданням людям. Виняток становлять лише мої діти. Це не значить, що я ніколи не догоджаю людям. Таке трапляється і я розумію людей, які так чинять бо знаю, як це буває. кожного разу, коли я стикаюся з кимось, хто схожий характером на мого батька. сильний, агресивний, запальний, то Починаю догоджати. Йду на поступки, стаю добрішою, бо не хочу, щоб на мене хтось гнівався. Я багато років перебувала в атмосфері гніву в дитинстві, тому прагну уникати будь-яких конфліктів. навіть коли мої сини сперечалися, я не могла цього терпіти. Бажала миру та злагоди.